Загальновідомо, що вода – невід'ємна складова життя. Вона слугувала середовищем, в якому в процесі довготривалої еволюції на нашій планеті розвивалися рослини, тварини та встановився нерозривний зв'язок людини з водою. Проте сьогодні в двохсот шістдесяти містах України якість питної води не відповідає екологічним нормам. Понад тисяча населених пунктів, особливо в південних та східних регіонах, через природні та технологічні причини не мають гарантованих джерел водопостачання. Особливо актуальним є питання виховання раціонального ставлення до водних ресурсів. Цьому сприяє і спільний проект програми розвитку Організації Об'єднаних Націй та компанії Coca-Cola за підтримки торгової марки «Бонаква». Кожна краплина має значення, бо дійсно сьогодні важлива кожна краплина. Найефективнішим способом економії води є справні крани. Адже якщо з крана витікає цівка трохи товща за сірник, то за добу в каналізацію виливається близько п'ятсот літрів води або півкубометра. Для порівняння, витрата гарячої води на одну дорослу людину в місяць складає близько чотирьох-п'яти кубометрів. Ось і порахуйте. Потрібно знати, що сучасні важільні змішувачі дозволяють досягти певної економії води в порівнянні зі звичайними поворотними. Відбувається це за рахунок швидкого змішування гарячої та холодної води, тобто період часу між включенням крану і отриманням води потрібної температури зменшується. Відповідно, зменшується і невиправдана витрата води. Старі крани душові насадки пропускають до тридцяти п'яти літрів води за хвилину. Натомість нові, економічні, здатні створювати повітряну водяну суміш, завдяки чому витрати води зменшуються до чотирьох з половиною літрів за хвилину, без відмови на відповідний комфорт. Використовуйте душ замість прийняття ванни, оскільки під час використання душу заощаджується до тридцяти відсотків води.